Привіт! Всі ми любимо створювати фентезі-світи, тож давайте робити це як профі. Перше — різноманітність. Не ігноруйте варіативність в культурі, мовах, ландшафті, бо зазвичай автори представляють будь-які фентезі як середньовічну Англію і на цьому все. Але погляньте на наш світ. Ми не літаємо до інших планет, не володіємо магією, проте все ще навколо безліч захоплюючих місць. Друге, не ігноруйте вплив середовища. Якщо у вас є ліс, переповнений павуками чи ще чимось лихим, то подумайте, як ці істоти будуть впливати на ліс та на його околиці. Вигадайте, в якій ситуації опиняться жителі селища, яке залежить від деревини цього світу, як мешканці будуть добувати там ресурси, які з лісом виникнуть забобони. Можливо, він стане елементом дитячих казок, або як дим від спалення деревини буде впливати на повітря над селищем, що станеться, якщо ліс вирубають, як це вплине на жителів та куди переселяться павуки. Якщо реальний світ потерпає від природних катаклізмів, чому ваш світ не може? Третє. Ігнорування буденного життя. Якщо у вашому світі відбуваються лише епічні події, і там немає місця чомусь затишному та простому, то світ буде неповноцінним. Це не означає додати аспекти, які лише заповнюють місце. Потрібно показати життя на всіх рівнях. Дідусь, який загубив гусей, теж може бути цікавим, якщо головний герой відчуває вину, що не допомагає старому знайти пернатих. Це може спонукати героя відправитися розпитувати сусідів, що приведе до цікавих ситуацій, або піти шукати гусей в тому ж лісі, повному павуків. Четверте. Відсутність історії та її впливу. Не ігноруйте історичні події, бо вони задають світу глибину. Давні події завжди живуть у пам'яті людей. Вулиці називають честь героїв минулого. Подумайте про зміну світу. Битва, яка відбулася тисячу років тому, точно не може виглядати так, як битва, яка відбулася вчора. Покажіть, чи відбулася зміна зброї, мотивів, кордонів. Дії, зроблені в минулому, повинні мати вплив на теперішнє. Давні політичні союзи формують розвиток культури. Ви не мусите цитувати в книзі уривки з історичних підручників, але якщо вплести в сцени дрібні цікавинки, які існують завдяки історичним подіям, це одразу додасть світу глибини. Покажіть, як мінялися звичаї та норми. В першому сезоні «Мандалорця», коли Мандо знімає шлем, це велика подія, бо в цього народу через певні події з'явилося правило щодо шлемів. Завдяки цьому історія і запам'ятовується, бо в інакших світах зняти шлем як змінити шкарпетки, а тут це має свою цікаву історію. П'яте. Не ігноруйте географію. Якщо ви не продумаєте послідовно або хоча б якусь географію, то у вас не буде самого світу. Всі локації виглядатимуть однаково. Географія впливає на торгові шляхи, а отже на економіку, впливає на культуру, навіть на конфлікт історії. До прикладу, на відстані десяти кілометрів одна від одної може існувати три країни, і в кожній з них буде зовсім своя мова, незрозуміла для двох інших. А все тому, що ці країни розділяє гірський хребет, і між ними немає спілкування. А поліглотами у такому світі будуть розбійники, яким доводиться часто тікати з однієї країни в іншу, пролізаючи вузькими стежками в горах. І саме вони можуть стати гідами для головного героя, який має встигати боротися з лісовими монстрами у всіх трьох країнах водночас.
Проте почне зазнавати впливу від таких попутників, і його почне переслідувати спокуса теж податися у грабіж. Вау, аж самому захотілося написати таку історію. Беріть приклади з нашого світу. Згадайте, яку різницю між Європою та Америкою раніше створював океан. Шосте – стереотипні раси. Ельф не мусить бути високим, біловолосим та струнким. Спробуйте взяти щось звичне, змінити всього декілька аспектів і побачите, наскільки свіжо будуть виглядати раси. Подумайте не лише про їхній вигляд і фізичні показники, але про відчуття, яке ви хочете ними викликати. Дайте своїм істотам унікальну міміку чи стиль ходьби, продумайте, на що вони звертають увагу, а що для них неважливо, як вони дивляться на світ. Ваші раси не мусять бути чимось поза людським розумом. Джонатан Свіфт от створив расу гуїнгів, і це були просто коні, які вміли говорити, володіли розумом та мали свою цивілізацію. Але ці істоти манили не своїм виглядом, а поглядом на життя. В їхній мові навіть не існувало поняття брехні. Коли Гулівер вжив це слово, гуїнги взагалі його не зрозуміли. Детальніше про створення фентезі істот можете подивитися у моєму відео, посилання в описі. Сьоме – ігнорування впливу магії на світ. Якщо у світі є магія, то люди будуть вести зовсім інший стиль життя. Якщо це складна магія, яка має свої правила і є поширеною, до речі, про це є відео на моєму каналі теж, то ви маєте світ, в якому рівень небезпеки набагато зростає. Жителі можуть творити хаос, використовуючи магію направо і наліво. Мають існувати певні обмеження, які всі намагаються обійти. Сусіди будуть з недовірою дивитися, чому це ви в п'ятій ранку бродите по дорозі. Світ буде зовсім іншим. Восьме – це культурна взаємодія. Навіть якщо у вас є два морські народи, але вони живуть по два різні боки моря, це можуть бути зовсім різні культури. До прикладу, вони можуть ворогувати і роками розвиватися по-своєму, але коли з'явиться масштабна загроза, доведеться об'єднатися. Це і створить чудові моменти. Культура почне зливатися в щось одне та унікальне. А якщо потім з-під води вилізе ще й третій народ, історія заграє зовсім новими фарбами. Говоримо про історію вдруге, але цього разу історій забагато. Так, коли історії мало, це погано, але не впадайте в іншу крайність. Нікому не буде цікаво читати цілі розділи, присвячені росту імперії, яка зникла тисячу років тому перед початком подій в книзі. Так, важливо показати вплив минулого, але робіть це стисло, не перевантажуйте читача інформацією, особливо у перших розділах. І останнє, десять видів трави – це одна з головних проблем фентезі авторів. Я вже говорив про неї раніше, але скажу ще раз. Цінність не в десятьох видах трави вашого світу. Цінність у персонажі, характер якого розвивається завдяки цим десятьом видам трави. Гнівливість персонажа можна показати, описавши, як він дратується, шукаючи серед десятьох видів трави один єдиний потрібний для зілля. Різні деталі про світ не мають існувати у вакуумі, вони мають бути інструментом для розкриття героїв. На сьогодні все, пишіть хороші історії.